Всім привіт! Напевне, вже всі готували, бо багато хто готував ці славнозвісні стейки, запечені з капусти. Лише я, напевне, не робила, тому сьогодні готую. Нам потрібна капустина. Зараз весна, то у мене капуста молода. Можна запікати на папері. Я буду одразу на формі, змащую олією. Солимо капусту, перчимо. Додаємо спеції, які любите чи які маєте. Поливаємо олією. Можна соняшниковою, можна оливковою. Частину буду ось так запікати, просто вже готова, лише зі спеціями, а на частину покладу ще фарш. У мене фарш, сіль, перець, цибуля, щоб ситніше було. <laughs> Запечеться так, а тоді під кінець ще сиром потру. Хоча можна і зразу сиром, напевне. Хвилин двадцять-двадцять п'ять і така ароматна м'яка капуста буде у вас готова.